Звичайно. Зараз воно.
Добрий день.
Добрий день.
А що документи для чого?
Як для чого?
Що це за запитання, як для чого?
Да.
Ну я запитую, що значить як для чого?
Добре.
тридцять п'ята стаття може.
Доброго дня, старший лейтенант Смолінський.
тридцять п'ята стаття, ви на що, зупиняли?
А ви що, нас зупиняли чи що?
Тож ви ж їхали.
Ні, почекайте, то це причина не їзди.
Не поняв.
Що за, запита-, за запитання, як для чого?
Доброго дня.
Ну я запитую, що значить як для чого?
тридцять п'ята стаття може, ні?
тридцять п'ята стаття, ви на що, зупиняли чи що?
Тож ви ж їхали.
Ні, почекайте, то це причина не їзди, тридцять п'ята, а причина зупинки.
Чого ви так зі мною спілкуєтеся?
Ну то це ви якось спілкуєтесь, наче, блін, не
А ви як спілкуєтесь?
Якщо нагрубив, вибачте мене.
знаю. Да.
Але я думаю,
В чому питання не можу поняти?
Ви нас зупиняли?
Ви нас зупиняли чи що?
а що обов'язково зупиняти треба?
Ви що, на приколі?
Так ви згідно тими з тридцять п'ятою статтею керуєтесь чи чим?
Посвідчення ваше.
Будь ласка, моє посвідчення. Пред'являю.
Чуян Максим Ігорович, інспектор. Це е, до жетона, да, карточка? Це ж не посвідчення.
Все нового зразка покажіть.
Службове посвідчення.
Де? Перестаньте. Це до жетона карточка.
У вас повинно бути...
Ну, більше в мене нічого нема. Що мені держава дала, то у мене є.
Ну, у вас вже должно бути нове посвідчення.
Ну, я вам зараз теж, я зараз вам теж дам посвідчення, яке мені дала держава.
Місцеві?
Да.
З Кракова.
То що хотіли, розкажіть?
З Праги.
А чого такі агресивні?
Ну, ви нас не зупиняли, які ми маємо бути? Ми їдемо по своїм справам.
Почекайте, до вас же ж нормально підійшли, до вас привіт, привітали з вами.
Ви підходите. Це ненормально підійшли. Ні-ні-ні, ще не хватало, щоб ви нам до нас підійшли ненормально і не привіталися.
А що, підходять ненормально?
У вас же ж одинадцять сімдесят сім, да, у вас є наказ ем ве де?
Підходять, підходять, що ненормально?
Наче. Ні, ну буває по-разному.
А ну я не можу казати, що по-різному.
Да, ви кажете, ми нормально підійшли. Ще не хватало, щоб ви ненормально підходили.
А чого ви грубите?
А як, чим ми нагрубили?
Ну, ви свою поведінку так себе ведете агресивно.
Якою поведінкою? Що саме конкретно?
Агресивно себе ведете.
Як саме?
Ну, агресивно себе ведете.
Питаю причину, до чого ви нас докопалися?
На, повиш, на, на повишених тонах
Пояснили.
Ні, ну подождіть, а як я маю...
а ми, ми не докопуємося до людей.
Ви прийшли, ви якусь тридцять п'яту сюди ліпите, ви нас не зупиняли. Як я маю себе вести? До речі, що ви не включите бодікам відповідно сорок, сорокової статті, один і другий?
Будь ласка, треба вімкнемо.
Да, не треба, це у вас прописано наказом. Ви, ви зобов'язані це робити.
Ну так ви ж теж може щось зобов'язані, але ви цього не робите.
Да. Що саме?
Я тоже, може, хочу шоколад, блін. Задумала, блін, мені дуже шоколад.
Так ви ж теж може щось зобов'язані, але ви цього не робите.
Да. Що саме?
Ваш водій зобов'язаний, як би так, ремнем безпеки також користуватися.
Наприклад,
А ви нас звинувачуєте, що ми не
ми не
Ні, я не звинувачую, я
користувались?
звинувачуємо.
Ні.
поясню, що ваш водій, який був за кермом, він повинен також ремнем безпеки користуватися, якщо, на, якщо навіть
Ні, так подожди, так е, я вам можу... А він...
А ви чого взяли, що я не
він із лісу виїжджає.
Ні, так він зобов'язаний багато чого.
користувався?
У вас є, ну, якась підстава вважати, що він не користувався, чи що?
Так.
Давайте докази, будемо розбиратися. Показуйте.
Внутрішнє переконання.
Ні, внутрішнє переконання, ви що, не знаєте Конституцію, що не може звинувачення, не знаєте?
Так. Знаємо. Зва... Знаємо. Знаємо, кажу. Ну.
Ну, так як це може за внутрішнім переконанням якесь обвинувачення?
Я вам пояснив.
ґрунтуватися, на внутрішньому переконанні.
Я вже вам пояснив, що водій ваш, якщо в нього є посвідчення водія, і він знає досконало правила
Так.
Якщо є.
дорожнього руху, йому потрібно користуватися ремнем, зобов'я...
Хорошо.
ремнем безпеки, пункт правил два
Хорошо.
То ви проконсультувати нас зупин...
три В, він зобов'язаний це користуватись.
е, приїхали?
Так, що ще зобов'язаний водій?
Якщо, якщо є, якщо є, як до вас звертатися, я
Давайте, давайте проконсультуйте.
Так а
Чому ми маємо
вибачаюсь?
Мене
що ви, так а що
консультувати?
Андрій звати.
Що консультанти?
ви хочете?
Андрій, дивіться, якщо ви на реєстраторі патрульного автомобіля,
А що ви тоді хочете?
Кожну людину перевіряється, кожен громадянин має мати при собі документ посвідчення особи.
ми побачимо, що дійсно він був пристебнутий ремнем безпеки,
Він у вас є?
Так.
Пос- Які посвідчую особу є.
що він керував
Звичайно.
Ви тридцять п'яту
автомобілем.
Так.
мені лі- ліпите, що
Так,
Я
ви мене по тридцять
почекайте.
нічого не ліплю.
п'ятій зупинили?
Почекайте.
Я не ліплю нічого.
Сказали згідно тридцять п'ятої,
Я, я не
Да.
Давай.
там причина вообще, ви не зупинили
ліпила, щоб вам щось ліпити.
А що ви
нічого.
Так, перестаньте,
тоді, яка тридцять п'ята?
Я просто нормально спілкуюсь, нормально
перестаньте, хлопці,
А яка тоді
пояснюю.
сваритися.
тридцять п'ята? Питаю.
Я ж вам кажу, я не ліплю.
Давайте по черзі.
Ви не проти, ви не, не проти, я присяду в автомобіль, на телефон скачаю відео, якщо дійсно там
тридцять п'ята питаю. Ви не зупиняли?
Давайте по...
є, щоб ми
Є ремінь безпеки.
Може, ми вас зупинили, де ви не побачили.
там не сварилися. Не, не потрібно.
Да-да-да, і скачайте, будь ласка, інвертарний номер до цього реєстратора, чим він, чим він регламентується наказ, оцей ваш реєстратор.
Тоже.
І все остальне теж скачайте, будь ласка, і принесіть, зараз будемо розбиратися.
Це не наш, це реєстратор службового автомобіля.
Це не наш, нам держава видала.
Ну так державний, правильно, реєстр... номер його інвертарний. Чим закріплений у вас саме цей реєстратор?
Можете письмово звернутися, письмово звернутися і вам все нададуть.
Сертифікати. Ні-ні-ні-ні-ні, ні-ні-ні. Ви можете теж письмово звертатись куди завгодно. Я вам можу теж адресу дати свою юридичну. Можете звернутися письмово там і все, і вам все нададуть.
Чого ви так себе агресивно ведете?
А як це ви не агресивно ведемо?
Я не знаю.
Почекайте, ви, ви під'їхали до нас, ми стояли, ну, починаєте розказувати якісь.
Ми, ми стояли, а, а ваш водій керував.
Як, як, як ми...
Автомобіль наземний реєстратор, чому до нього не можна під'їхати?
Почекайте. Ще раз, мене зафіксовано також є.
Андрій, я вибачаюсь, ви не сваріться, ви не сваріться і не провокуйте до сварки, будь ласка.
Да, ви нас зупиняли? Подожди, ну ви на приколі реально? Ви приїхали, що стираєте якусь діч, провокуєте до сварки?
Ні, ми, ні, ні,
На?
Я кажу, то, що є.
почекайте, не на приколі.
Ти знімай, знімай його.
Я кажу, то, що є. Закон.
То чим це вас провокуємо? Своїм вообще існуванням чи що?
Своєю поведінкою, своєю поведінкою.
Якою поведінкою? Може, це ви мене провокуєте своєю поведінкою? Ми стояли, ви під'їхали.
Ми з вами, ми не стояли, а керували.
Ви що, гоніте чи що? На момент, коли ви до нас приїхали, ми стояли, водій був на дворі.
тридцять п'ята стаття – це коли причина зупинки, і ви сам
Ви добре, що я сказав.
Які питання не можу поняти?
і нас не
Питання в тому,
Зупиняли, ви не
зупинили.
що
побачили.
Так.
треба себе вести відповідально.
А як це так? Ви приїхали мимо.
Як треба вести? Надо, блін, падати перед вами на коліна, блін, на ваші незаконні дії чи що реагувати?
Та не надо, не, та не потрібно падати нікуди.
Як це, як це потрібно вести? Ви привикли тут щемити місцеве населення, селянів, да?
Ніхто, ніхто тут нікого не щіп.
Ну таке що і що? І от ви зараз, ну, що ви зараз робите?
Ви не смішні.
Я ж вам пояснив, коли ми з вами були на вулиці.
Та, то не смійтесь, блядь.
Ні, ну то це вже дичина. Іди розмовляй з ним.
тридцять п'ята була.
Да, знімай, да. Він зараз реєстратора вже мені буде показувати, розумієш, да?
Я ж вам пояснив.
Да. Ну хорошо, хорошо.
Ви сказали, ви сказали, питань нема, показати я вам покажу.
Яким законом передбачено цей реєстратор у вас встановлений і що ви маєте використовувати його як докази? Відповідно дев'ятнадцятої статті Конституції України всі органи державної влади мають діяти в межах і в спосіб, передбачений законом. Яким законом передбачено Посилання вас на якийсь реєстратор, який у вас не має ін- інвертарного номера, і ви намагаєтесь зараз напарити якісь там е, з цього реєстратора відео.
Зупиняв.
Будь ласка, вибирайте
Ви його...
Бачите, я спілкуюся з вами так, як ви зі мною спілкуєтесь.
слова для спілкування.
Так само.
А які я вам слова, ну,
Як так само? От так само.
Ну ви ж доросла людина.
які слова я вам вибираю?
От то, що ви мені розказуєте.
Коротше, йдіть нахер.
А що до вас не можна під'їжджати, можу зупинити.
Починаєте показувати, як, як, як...
Так а що ви хочете?
Автомобіль іноземної реєстрації, чому до нього не можна під'їжджати?
Почекай.
І що?
Ще раз, мене зафіксовано також є.
Нічого.
Ну, у вас не поліцейська реєстрація, то що?
Да, ви нас зупиняли?
Це ж не мій автомобіль. Це службовий державний.
Подожди, ну, ви на приколі реально?
Ну і що?
Ви приїхали, щось
Нічого.
Ну ви просто констатуєте факт, я так само констатував факт.
втираєте якусь діч, провокуєте до сварки?
То що, що ми на.
Я кажу то, що, я кажу то, що є.
То то, що, що ми на іноземній реєстрації?
Я кажу то, що є. Чи законно він перебуває взагалі на
То чим це ми вас провокуємо? Своїм
А
території України?
вообще існуванням?
ваш?
Це законно, як це так? Це державний
Якою
А вдруг
автомобіль.
поведінкою? Може,
незаконно?
А вдруг?
це ви мене провокуєте своєю
А звідки я знаю?
А вдруг незаконно?
поведінкою? Ми стояли, ви під'їхали.
А, ну от, бачите, що.
Таке кажете якусь таку несенітницю?
Так а ви що, не кажете нісенітницю?
Ви що, гоніте?
То що, що на
Звісно, ні.
На момент, коли ви до нас
іноземній реєстрації?
Звісно, ні.
Ви сказали про тридцять п'яту статтю.
приїхали, ми стояли.
Да.
Водій був на дворі.
тридцять п'ята стаття – це коли причина зупинки.
Ну, хай добре, що я сказав.
І ви
Ну.
Які питання?
сам, саме ви і, і, і нас і зупинили.
То може вас і зупиняли, а ви не побачили.
Та як це так?
Да може, то
Ви приїхали мимо нас, типу нас
Ну так.
давайте покажіть, що ви зупинили.
зупинили?
Падати, падати перед
Може і
Потім документи.
вами на коліна, на ваші незаконні
зупиняли, де ви не бачили.
Да може, чи
Документи.
дії, чи що ви буває?
зупиняли?
Як, як це
Зупиняли.
Да ви що, серйозно?
потрібно
Документи це вже
Серйозно?
Да ну.
тридцять друга йде.
Да ну.
щемити місцеве населення, селянів, так?
От і да ну.
Чуєте?
Ну так і що?
Пане капітан.
Ох, ви такі тут смішні, я не можу, блядь.
Ви не смішні.
Да, то не смійтесь, блядь.
Пане капітан, тридцять друга стаття йде.
Ні, ну то це вже дичина.
тридцять п'ята була не виконана.
Іди розмовляй з ним.
тридцять п'ята виконана не була.
Да.
Ну зараз реєстратора буде, буде показувати,
Бо це тридцять п'ята вже
Да.
розумієш?
тридцять друга йде, коли перевірка документів.
Да. Ну хорошо, хорошо. Яким законом передбачено цей реєстратор у вас встановлений?
Ну, то що, веселі ми чи ні?
І що ви маєте
Мабуть, я не знаю.
Да.
Я ж цього не стверджую.
використовувати його?
Це ви стверджуєте, що ми веселі.
Відповідно до п'ятнадцятої статті Конституції України, всі органи державної влади мають діяти
Ну, ви якийсь бред е, починаєте
Який бред?
в
тут ліпити.
Чому бред?
межах і спосіб, передбачений законом.
Ще раз питаю, яка тридцять п'ята?
Яким законом передбачено
Чому бред?
Яка тридцять п'ята, питаю?
посилання вас на якийсь реєстратор,
Така тридцять п'ята.
Яка тридцять п'ята?
який у вас не має
Така.
Да ви що?
А ви що?
інвентарного номера, і ви намагаєтесь зараз
Зупиняли?
А може і зупиняли.
напарити якісь там е, цього реєстратора відео.
То може чи зупиняли?
Може, чи зупиняли.
Сказочный долбоеб. Зачем его только из больницы выпустили?
Бачите, я спілкуюся з вами так, як ви зі мною спілкуєтесь. Так само.
А які я вам слова?
Як так само?
Ну, от так само.
Я вам, я питаю вас законну підставу, блядь, ви дурака ліпите.
Бо то, що ви мені розказуєте, тут, що ви тут матюкаєтесь зі мною.
Все,
Хочу
Мене не звинувачуєте.
пішли нахуй.
матюкаюсь, все. Давайте, у нас нема часу.
Все, я нема такого.
Давай.
Що ви тут матюкаєтесь зі мною.
Все, все,
Хочу
Мене звинувачуєте.
пішли нахуй.
матюкаюсь, все.
Сідай, погнав.
Все,
Давайте, у нас нема часу.
Хай, да, хай йдуть нахуй. Давай.
чи не я отримайте так?
До побачення.
А ви отримайте, отримайте.
Якого, якого у вас немає? Якого у вас немає?
Отримайте мізки спочатку, для початку. І не порушуйте закон.
Мізки ви самі, мізки ви самі отримаєте.
Мізки отримайте в першу чергу.
Отримайте їх собі.
Займи чергу там, де роздають мозги. Все, давай.
А ну страшно.
Що, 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 що? Що ти там хамиш ще, блядь?
Я не хамлю вам, це ви мені хамите.
Ну, так що ти хамиш ще, блядь?
Це ви мене хамите. Я не хамлю.
одинадцять сімдесят сім виконуй свій наказ, блядь, хамиш, блядь.
Я вам не хамлю, я не маю права вам хамити. Я з вами чемно, я з вами чемно спілкуюся.
Тримайся в межах, блядь. Да, я почув.
Вибачте мене, будь ласка.
Да, я ще запрошу ви відео вилучити оце.
Є, да, вибачте мене, будь ласка.
Да, що ти там тільки що говорив, сраку і хуяку.
Слава не сказав, я вам цього не казав.
Да. Я запрошу запитом і вилучу це відео, блядь.
Це вам почулося. Я вам такого не казав.
Да.
Ви мені
Да. Мене це нічим не, не, не обмежує. Грубити вам тим перевертням, які порушують закон. Да. Да. Такі самі люди будете, коли ви знімете форму, бля, і тоді будемо десь там пити пиво на цьому, на кафешці, тоді будете такі самі люди, поки ви представник держави.
То що, значить, що в формі це значить не люди, я чи що не можу бути?
Да. Ви представник держави. Причому тут людина?
Згоден.
Не треба тут на людськое давіть, блін. Не треба на людськое давіть, ще раз кажу.
Ми не давимо, це ви давите. Це ви на щось давите.
Да. Давите на людськое. Ми людина туди-сюди, блядь. Разводяги, блядь. Та пі...
Спокойной ночи, дружок.